Вельми шановне панство, вітаю вас. Зірвали ми виноградус. Дівчата там його обібрали від е, грон, ягоди. І я зараз буду його теребити. Так роблю я. А як хто, то ви собі робіть як хочете. А я роблю, як я роблю. А тако обірвані ягідки, то мускат, то ізабелла, то лідія. То ще лідію треба обривати. Багато нема. В цьому році багато нема, але трошки є. Беремо мускат, зараз переб'ємо його на кашу. Моя сама краща дрелічка, сама краща, сама краща, яка в мене була. Я не знаю, я не сперечаюся, не спорю, може в когось і була і має дужча. Краща, у мене кращої за мій вік не було. Це в тому році мені мої дівчата на день народження подарили. Не дешево, але вещ. Біля мого трактора люба дрелька би вмерла. Беремо таку саморобну, це я зробив. Фуркало таке, дрельку. Включаємо швидкість і поїхали. Чавильні я не маю, а от тако порозбивав ягоди. Хтось може розкаже мені, що тут б'є насіння. Не б'є воно насіння, нічого воно не б'є. Ну все нормально. Якщо товкти його товкачем дерев'яним, то більше насіння душиться. Провірено. Так, тепер ще це. Ні в якому разі ягоди не мити. Ні в якому разі. А відриваємо ягідки від тих грон, від патичків, бо не подобається патичок. Ну, комусь може подобається, дає терп, терпковатість і гіркоту. Я то не люблю. А тако, сочок. Тепер воно тако зшипить, так ми і з усім остальним зробимо. Воно зшипить, отам м'якоть з ягідки. Вона така трошки перебродить, і воно файно відійде.
Сок. Відійде сок. Тоді ж легенько на прес, і воно і чітко все, все файно буде. Як будемо давити, також покажу. А душити ми будемо таким пресом. Маю я такий прес. Спадок. <laughs> Такий прес, спадок радянський і такі мішки. Я того року е, міш, мішком укакав вино. Бо я взяв той кубінський мішок від кави, він креоліном, кимось тим креозідом воняв. А я собі пошив он такі з полотна. А цей подивимося, це, якщо він не трісне, не розлізеться. Я думаю, що він не повинен розлізтися, не повинен тріснути. О, зараз застеляю мішочок сюди. А як розлізеться, то зараз той другий візьмемо. І що? І будемо зараз показую винцьо. Оце то виноград, той, що ми побили дрелькою, це мускат, це цей, що тут ми рвали. Побили дрелькою і два дня, сьогодні другий день, ну, коротше, друга доба пішла. Він зашипів. Ще раз повторююся, то так роблю я. А ви собі робіть інакше. Хочете, робіть так, як я. Тепер зараз його сюди. Я думав робити його весь на купу, мікс, але я зроблю по окрем. По окремчу. Просто мікс я би зараз то все сюди висипав зараз. І все. Людський сочок потік. А, яка красота. Ням-нямка. Піяк. О, зараз якби був мікс, зараз би ще сюди пішла або Лідія, або що. Отако його можна. О. Вже оси зараз. Де яке чорнило тече? Там сифони десь пускає попри ту шрубу трохи. А то нічого, все не викопає. Так, тепер зараз його треба буде тиснути. Файний цей прес, можна шрубою тиснути, можна донкратом тиснути. Маю такий маленький донкрат. Ще що я би рекомендував, там каже, а він фест не видушує часом. А не треба сильно видушувати його. Бо коли ви дуже сильно будете видушувати, він теж має гіркоту, має таке воно.
Кладемо це. Так, а де ті кружки? Кружки. Зараз принесу кружки. Отакі кружки. Кладемо так. Кладемо так. Та потихеньку, помаленьку. І його витиснемо звідси. Кладемо навхрест, аби воно було давило по цілій площині отакого. Так, всі ковбочки. О, а тепер таке. Так, сказав бідняк. Ще раз кажу, сильно витискати я не буду. Там на сухо, аби аж сухо було. Ні. Бо того, що воно погано. А потім йде та... Все рівно воно потім то все осідає, та, та, та шума, та м'якоть осідає, все в осадок випадає. То не грає воно. Взагалі-то колись, якщо руками видушити, то, то, то ще краще. Воно сикає. Ну, то так от і душим. Так і душим. Про, прокуплена зараз буде там. Ну, коротше. Пукне, то пукне. Буде зараз другий, як пукне то. То що в очі сикає. Де?
До конца. О, воно вже там. Воно більше й не буде того вина, того соку, бо, бо не буде. Там трошки ще. Ще щось трошки там напшикало. Але воно вже. Воно я піджимаю вже все. То то воно повилазило ще. Оці бульки. Ще сто грам вина. Так, а ну тепер так оце злити. Так оце перевернути трохи. І зараз то вино перелиємо зараз в той. То ще не вино, то сік. А вино скоро-скоро буде. О. Ай, то як не наївся, то не належишся вже. Так, тепер це виливаємо сюди. О. Чорнильці. О, супер. Супер. Якраз бутилька буде. Бутилька залита. Якраз буде добре. Так, зараз це накрию, заберу. п'ятдесят вісім рублів за Совєт Уніон. Це праса коштувала. А? Є я. А найди тепер за п'ятдесят вісім рублів прасу. Тисячі? п'ять вісімсот, певне, воно коштує зараз. Або й більше. А тут що ломатися? Чому ломатися? Це обичайку цю дошок напилити можна. Чавуняка не поламається однозначно. Так що тут ламатися нема чому. Це прес поки, поки у нас. Де як воно залізло туди. А, а що ти? Так, зараз ми то, то викинемо звідти той макух. Макушок той. А що це, де? Який коболик я став? Зараз якусь. А, все. Лупина і насіння. Я не буду виполокувати, не собі буде воно, то що йому? А що йому буде? А?
Люкс. Оса, іди звідси. Так, а ну я зараз його тако трошки стрясу. Я думаю, воно не покусається там. То винцьо, а? Мерісабель і Лідія, і це, це мускади. Ну то що тут ще душити? Ну є десь там щось може. Нормально. Грай. Зараз. Йду возьму, Надюшка, той. Так. А це Ізабелла. Зараз тут на мене нападка буде. Зараз ося мене тут до... доїдати. Це, це Ізабелла. А, вже чути як пахне. О. Ну і такий самий процес. Раз, два, три. Випав ти. Мало. Кажу, то той мускат разом з цим Ізабелом можна було сюди складати. Та й все, ти кладемо кружки далі. Та й тиснемо його тако. Та й кружки далі. І той самий процес.
Ну і так далі, не буду я все вам знімати. Чим погані ці Ізабелла, Лідія, сорти? То, що це є столове вино. І якби ви його не тиснули, його можна тиснути, але от це оця м'якоть де лізти, з неї не буде ні вина, потім ні нічого, бачите? Воно не видушує так, як воно видушило той мускат на сухо. Ну, все одно має цю желейку. Сок вийшов, а желейку, якби ви не душили, воно не получиться. Так, в мене тут оси на мене напали, йду я там викину це зараз. Трошки взяв, сполокав ту міщатку, бо забиває ту желятиву, забиває і не хоче добре потім текти. А це Ізабелка. Тікайте оси. Це Лідійка, трошки вона буде зафарбована і від Ізабели, там воно, воно яке, але оце така Лідія. Бачите, воно теж ніби якби м'якоть, але та м'якоть вона вся вже в дришні. Воно все вже підграло. То чого лишаємо, не давимо зразу в перший же день, о, а лишаємо, аби воно собі отако зшипіло. А тепер туди його. Запах непередаваємий просто. Ммм, що Ізабелла, що Лідія, ні? Мій юний оператор. Що Ізабелла, а що Лідія? Просто запах сильніший. Не буду я робити мікс. Буду я душити так по окремчу. Треба спочатку це світле душити, потім темне, аби воно не красилося.
Осів, капець, тут як, як рій.
То не коли чекали на так.
Я їм пояснюю цим осам, що що ви прилетіли на сок солодкий, вже буде готове. Понатраскував на капці. Вже буде готове, та й прийдете, та й по, по двісті грам винця. Всі тьопнете. А вони прилетіли тепер дурні. Жируть сочок. А де? І бджілочка прилетіла. А? Бджілочка, тікай, бо ти тут загинеш. Тут, тут нема. Це не бджілка. Ні, бджілка. Ну де? А де що тут? Що тут той? Того трачення назад. Ой, я його сюди висиплю це відерко. Ні, ну, в принципі, воно його видушило нормально. Що могло, то видушило. Ну, де тут лишилося ціленька, така желятила. Так, добре, це сполокати руку. Ну, так собі, може бути. Може бути. О, то мускат, то Ізабелла, а то Лідія. От скільки є винця. Та нічого так, нормально. Нам вистачить. Отак от я зробив. Два поставив на водяний затвор. О, лайфхак. Коли замащували пластиліном, то все, воском хто заливав, хто пластиліном. Стрейч-плівка. Стрейч-плівка і все, і ніяке повітря не проходить нікуди. А тут поставив рукавицю, подивимось, воно вже трошки була туди така, я вм'яв її, вже є повітря. Е, теж примотав стрейч-плівку і все. Все, нехай бурлить, тепер воно відіграє, вже перестане грати. Верніше, бродити по-правильному, по-моєму грати. Перестане грати, тоді візьмемо його, відсідимо і подивимось, можливо, ще раз поставити його бродити, якщо воно не збродить. І все, а потім в тару, а тоді старе ще раз треба, де воно осяде, через деякий час ще раз перецідити. І так, і так, і так, і так. І буде смакота, а хто хоче, може зразу собі вмастити буталічку.
Ну, ця бутля має двадцять літрів, та бутля двадцять літрів. Ця двадцять літрів. Ось таке воно. Думав, буде більше, а нема більше. Мені вистачить. У мене ще є двохрічне, торічне. Є та є того. Коби було кому пити. Таке панство відео. Зробився, зробився венця трошки. <laughs> Винця. Стаканчик. Випить винця. Колись мій батько все казав. Я б випив стаканчик винця. Ай! Ай, хай би ще випив, нема. Нема кому пити більше. На цьому все. Миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми. Робіть собі винцьо, пийте на здоров'ячко, не напивайтеся так. Ну, воно це сухарик, це я сюди ні цукру не даю, ні спірту не даю, там нічого. Це просто сік переброжений, сухеньке вино, кисленьке таке. До нової зустрічі.
Пішла жара, привіт, каже. Тут пробив дирочку, бо то була така бомба надута велика. І тут. Бухтить.